І ось у мене записи. Я отак відмічаю, яка температура в вулику зовні, яка температура зовні. Тобто в мене окремий термометр, ось такий термометр, да, бачите? І це зараз температура в вулику зверху над клубом, щоб ви розуміли. Але я відкрила кришку, кришка в мене пластикова, і тому температура впала, коли ми відкривали, на 1 градус. І бджілкам це треба наверстати, тому що сьогодні я записала, що у бджілок плюс 9,8 зранку було. Тобто, бачите, коли ми відкриваємо вулик, то сразу падає температура, і бджілки витрачають свій ресурс, і вони наганяють цю температуру, розумієте? І тому бджільники, коли ми робимо лишні рухи в сторону бджілок відносно відкрить-закрить при холодній температурі, а сьогодні в мене плюс 3,7, плюс 3,7, то бджілкам потрібно це наганяти. Але ви бачите, поки я з вами розмовляю, вже бджілки нагнали 9,1 градус температуру. Це при відкритій кришці, просто накритий холстиком. Отака зимівля. Але я хочу сказати, що у мене температура, ви бачите, відмічена зовні, в мене стоїть такий ж градусник, плюс 3, і я відмічаю, так само відмічаю, що я роблю. І в мене температура зовні, це південна сторона, є температура зовні на північну сторону, я відмічаю, коли я що скажу, роблю. І тому це важливо. І тому ви бачите, від того, що піднімається температура, а чому така різниця, що в вулику, ви бачите, яка температура 27,5 піднімалась, я розповім в окремому ролику. А зараз я скажу відносно холстика. І чому важливо холстик, а не плівку? Тоді у вас буде менше конденсата, тому що якщо у вас йде розліт температури навіть в 5 градусів і є у вас термометр, ви можете це заміряти, обов'язково буде у вас конденсат. Але тканина, вона, як ви бачите, на кутках, вона ось чистенька. Тільки отут у мене, бачите, коли було дуже тепло в вулику, то пішов конденсат, але ця хустинка, вона, як ви бачите, суха, вона не мокра. От, але оце тільки в одному місці, тому що де ближче в перепаді температури, коли до холоду і між теплом. Іде отакий конденсат, тому у вас отак і виходить, як темніють кутки, але конденсат не збирається за рахунок отакої тканинки. Якщо б у вас була плівка і зменшені відстані, або не було надставки, або дно у вас було коротеньке, плюс 8, розумієте, сантиметрів, а не 15-20, то вулику виходить, що з одного боку задуває для бджілок, да, там попадає щось з дна, краще його підняти, а з іншого боку виходить, що плівка, вона дає, не пропускає повітря, а тканина в будь-який час пропускає повітря. І ось така у нас сіточка, вона якби зберігає ефект плівки, вона зберігає оце тепло, але проводить повітря. І зверху тканина. На літо, коли я вже йде розплод, і в цьому отводку у мене восени вони дуже гарно давали розплод, дуже гарно, і хай буде ще краще. І цей розплод, як я робила те, що для розплода зверху поклала плівку. І там зберігалась та волога, яка потрібна, але її було мало відносно того, тобто не було багато, а було стільки, скільки потрібно. І ця волога, вона зберігалась внутрі для розплода, і плівка була вдобна. Я могла через плівку подивитись, що в вулику. Мені навіть не потрібно було дивитись, я бачила, як себе ведуть бджілки. Ось, і так само плівка на літо. На літо я ставлю плівку і знімаю холстик. Але для літа ви вже можете поставити сіточку для збору прополісу. Якщо ви не збираєте так прополіс, то ставите обичну сітку, тому що я хотіла для збору прополісу, поставила сітку, а вона в мене не збирала. Але я побачила її позитивні сторони інші і вирішила залишити. Ось, тепер для прополісу потрібно придбати сітку окремо. Але в даний час це неможливо зробити, тому що у нас нема доставки. Ось так. Ви тепер зрозуміли, чому холстик краще. І він ось пройшло. Холстик в мене стоїть з листопада. Холстик стоїть з листопада. І от з листопада ви бачите стан бджілок, красуньки. От. І з листопада холстик сухий, вулику сухо, і кутки всі сухі. І це головне, тому що для бджілок важливо, щоб було сухо вулику, тоді вони гарно зберігаються.